Якщо вам погано і самотньо, якщо вам холодно у власному оточенні, якщо дні у вас зливаються в один, ця книжка вам необхідна. На сторінках книжки зібрані історії про почуття і настрої, сумніви і рішення, далеку дорогу і затишний дім, чужі міста і близьких людей, солодкий шоколад і терпкувато-гірку каву. Бестселер. 50 тисяч примірників. Дуже класна присвята. Чоловікові, якого я люблю сильніше, ніж дорогу, книжки і вершкову каву разом узяті. У них є любов і сміливість, крихта суму і багато радості, чимало мрій і не менше спогадів. Теплі історії до кави зігрівають, обіймають і кутають у плед, наче чиїсь добрі, дбайливі руки. Герої історій – звичайні люди. Вони щирі і справжні, вони люблять свій дім, своїх друзів, свою роботу, цікаві книжки і добру музику. А ще вони люблять каву. Ярина зайшла на кухню, втягнула носом аромат і примружила очі від задоволення. Ще хвильку, і кава підніметься куди треба. Жінка поставила два глиняних горнятка поруч, облила їх окропом із середини і швидко виляла з них воду. Тоді зняла турку з піску, граційним жестом нахилила над горнятками. Гарячий запашний напій тоненькою цівочкою заструменів у посудини. Ярина дістала вершки з холодильника і додала їх зверху, а потім ще й притрусила все тертим шоколадом і горішками. Хіба не покращиться настрій після таких рядків? Дякуємо авторці Надійці Гербіш, письменниці і перекладачці, завзятій мандрівниці, трохи фотографині і кавовій чарівниці за затишне, заспокійливе, майже медитативне читання. Читайте українське.